Друзі, всім привіт! Вітаю вас на майданчику AutoPoint. У нас з'являється такий сімейний автомобіль Renault Scenic. Автомобіля встановлений двигун 1.5 дизель. Ось в такому він синьому кольорі. В автомобіля 20 тисяч назад замінена ГРМ. Так, що у нас тут є в автомобілі? Давайте перейдемо до салону і подивимось зараз. Дивіться, у нас тут електропакет, електроручник, датчик світла та дощу, кондиціонер. Автомобіль має заявленого пробігу зараз 198 тисяч кілометрів. Ось такий у нього світлий салон. Підлокітник є. Давайте тепер перейдемо назад. Ось подивимося, що тут у нас. Тут теж салон в доброму стані. Автомобіль 2004 року випуску. Давайте подивимося, що в багажному відділенні. Ось так, що ми маємо тут? Такий у нас багажничок немаленький. Тут у нас лежить запасне колесо. Запрошуємо вас на майданчик AutoPoint, зробимо перевірку, тест-драйв. Всім гарного дня!